Найбільший в Україні музей кінного інвентарю «Кінна долина» відкрив двері для відвідувачів. Чим дивують гостей, знає наша кореспондентка Яна Котик. Вона з нами наживо вже. Колеги, пропоную передати слово Яні. Вітаю!
Вітаю, студія. Сьогодні ми перебуваємо у селі Кодаки. Тут грандіозне свято. Сьогодні тут відкриття найбільшого музею кінного інвентарю. Тут зібралося безліч людей, які з'їхалися навіть незважаючи на погану погоду, яка була зранку. Тут дощило, але все ж таки приїхала велика кількість охочих побачити це свято. Приїхали із сусідніх сел, приїхали навіть із Київської області, щоб побачити. Зараз за моєю спиною тут концерт, люди святкують. Музей кінного інвентарю – це найбільший музей в Україні. Тут представлено більше 100 експонатів, їх збирали з усіх куточків України, звозили 18, 19, 20 століття. Також є приклади побуту українства, дуже великого вишиванок, картини, такого іншого. Задати питання і поспілкуватися про історію та натхнення, і що саме надихало створити цей музей, ми можемо у і натхненника, і організатора цього заходу, і власника цього музею Дмитра Дмитровича Заменського. Тобто я <laughs> пропоную до нього звернутися. Вітаю, Дмитро.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як у вас народилася ідея створити таке місце чудове в такому мальовничому куточку?
Я давно мріяв про музей і хотів, щоб збиралися люди, щоб дітям показати історію, наші традиції, щоб воно не вимирали наші традиції. В зв'язку з війною багато дуже експонатів, всього згорає, руйнується. І я вирішив відтворити, не відтворити, а зробити отакий музей один в Україні, щоб приїжджали з усієї України діти, туристи і любувалися цією красою, нашою історією, яку я цим займався, збирав орієнтовно 10 років. Ну а в період війни почали будівництво, і все-таки моя мрія збулася. Дуже багато людей, всі з чудовим настроєм, дуже широкий вибір експонатів, дійсно найбільший в Україні. Приїхали з книги рекордів України зафіксувати рекорд всеукраїнський такого масштабу. Я щасливий, одна із моїх мрій збулася.
Наскільки важливо зараз влаштовувати такі заходи для українців, для ваших там жителів цього села?
Ну, захід ми такий організували концерт. У мене є знайомий з міста Василькова з 95-ї штурмової бригади, який підірвався на міні, і йому одну ногу відірвало повністю, другу зараз лікарі планують йому спасти, роблять все можливе. І я цей захід посвячую йому І всі виручені кошти зібрані, оці всі ярмарки, все, що сьогодні буде зібрано, буде мною особисто відвезено йому у місто Львів. Він там зараз знаходиться в реабілітаційному центрі на реабілітації. Всі 100% коштів будуть передані йому, мною особисто.
Розкажіть ще, будь ласка, що є крім музею, тому що тут дуже велика, дуже красива територія, що ще є?
Тут є кінні прогулянки, є катання на конях, катання на старовинних возах, рибалка, баня, чан, винний погреб. Засаджено 5 тисяч яблунь, 3 тисячі груш, 1500 кущів винограду, 9 тисяч сосон, 2 тисячі горіхів. Тобто масштабна територія. І тут, можна сказати, є гойдалка найвища в Київській області, є алея для прогулянок, є для весіль, для корпоративів на 200 осіб приміщення. Ну і дуже багато іншого, я не можу займати ефірний час і все перерахувати. Всього дуже багато.
Дякую вам, Дмитро Дмитрович, за те, що ви влаштовуєте такі заходи і взагалі за те, що зважилися відкрити. Це дуже зараз важливо. Дякую вам дуже.
Дякую.
А також я ще хотіла сказати, що досить близько знаходиться це село Кодаки від Києва, тобто можна провести, це ідеальне місце взагалі для проведення вихідних. Тут безліч розваг, ми сьогодні мали змогу спостерігати і чани, і катання на конях, також тут дуже велика кількість розваг, є фудкорти. Тобто дуже весело можна провести час і перепочити. Це дуже гарна і мальовнича місцевість, тому запрошуємо усіх сюди приїхати і відпочити, підзарядитися енергією, тому що тут дуже-дуже цікаво. Студія.
Супер, дякую, колего. Наша Яна Котик розповіла про найбільший в Україні музей кінного інвентарю "Кінна долина".